Найлюбиміший мій період – це дискусія. Я звертаю увагу, що є, що є у нас в чаті запитання, і оскільки перші були, пер, у нас був перш, була перша пані Людмила, то в мене до пані Людмили є запитання. Якщо у когось є до пані Людмили, прошу зголоситися, включити, ну, чи підняти руку, чи включити зразу відео. Я слідкую за руками. Ну, у мене просто до пані Людмили була е, ну, кілька таких е, запитів, можна сказати. Да? Ем, по-перше, ви е, консюмеризм і просюмеризм згадали, і хотілося б, щоб ви пояснили е, нашій аудиторії е, різницю, чому, власне, є необхідність до, просюм... до, до нового терміну, да, в чому різниця цих термінів. І друге запитання, воно також про різницю, яку хотілося б краще усвідомити від, з ваших коментарів, це, власне, як ви вбачаєте спеціалізацію медіастаді, тобто студій медіа, антропологічного і етнографічного підходів. Тобто вони всі якби якісні методи також використовують і на практики зорієнтовані, але, певно, є якісь нюанси, і хотілося б від спеціаліста про це почути, якщо можна.
Дякую за запитання. <clears throat> Перше запитання щодо просюмерів. Ну, як ми знаємо, це такий був досить довгий період чіткий поділ, да, на продуцентів.
Трошки, трошки е, тихо вас чутно, можливо, можна додати звуку чи ближче до мікрофону. Ні, зараз взагалі не чутно.
Може, десь там якийсь відійшов елемент, щось, може, можна порухати.
І просто, просто спробуйте знову в навушниках.
У мене...
Я думаю, що ми і тихий звук краще, ніж ніякого.
А
Зараз чутно.
Зараз.
Тільки ви трошки зависли. Да. Ну, я думаю, що як пані Людмила приєднається.
зараз?
Так, зараз чутно вас, да, дякую.
Угу. Чутно, підвисло, да? Е, просюмери.
Так, так, чутно вас, ми слухаємо.
Чутно, бо я бачу, що підвисає знову.
Ні-ні, все нормально.
З приводу просюмерів і консюмеризму, так би мовити, тут мова не про консюмеризм, вибачте, а про те, що був чіткий поділ, да, на продуцентів медіа, тобто там ті чи інші канали, журналісти, таке інше, які продукують меседжі, тексти, і споживачі, як така більш пасивна аудиторія. Да? Тобто все частіше, як я там показувала якусь таку тенденцію в цих дослідженнях, і починаю сприймати активнішими, тому що з'являлися і механізми цієї активності, да? Якісь там, ви пам'ятаєте, на телебаченні були там можливості якісь свої <laughs> реакції телеглядачам посилати, да, свого часу. Але потім приходить інтернет, і тут уже зовсім нове поле <clears throat> з'являється для коментарів, навіть і стаціонарних там газет, журналів, які дають такі опції для своїх споживачів. Але такі платформи, да, як той же YouTube, соціальні мережі, вони створюють можливості для креативності, да, для того, щоб самі споживачі, так би мовити, користувачі, вірніше, да, це юзер-генерований контент, так би мовити. Це те, що просюмерством називають, або такою активною культурною партиципацією в сьогоднішніх дисциплінах, які вивчають медіа. Да, відповіла я на, на, на це перше питання.
Так, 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 дуже дякую.
Так. Ну, тобто я бачила там у нас про...
Просюмери ми всі тепер, просюмери.
Так, так. Тобто не, не просто пасивне споживання інформації, але навіть ті наші лайки, да, тобто ці алгоритми платформ сучасних, інтернет-платформ, вони дають можливість, різні можливості для того, щоб фіксувати і стимулювати і фіксувати наші реакції. Від лайків, да, які теж показують нам і, і нам, і продуцентам контенту, як ми реагуємо на цей контент, контент, від тих роликів, відеороликів, які заливаються там на YouTube, від наших дописів розгорнутих.
Дякую, дякую. Так, зрозуміло. Тобто, власне, це те, з чим ми всі стикаємося. Реальність нам зрозуміла, а термін, ну, мабуть, український еквівалент ми всі разом теж будемо шукати, а зараз можемо, підкреслюючи активність аудиторії, користуватися цим просюмером.
Так.
І другий, власне, про диференціацію, якщо можна якось коротко, так, щоб воно в голові могло вміститися, от в чому різниця?
Ага. Ну, якщо, якщо коротко, да, у нас, ну, соціальні гуманітарні дисципліни – це таке поле, яке є соціальним інститутом. Да? Кожна дисципліна, вона працює в рамках <laughs> певного фінансування, да? І люди себе ідентифікують як там антрополог, етнограф. І оці культурні студії, да, вони виникли все-таки, там є певна теоретичне підґрунтя, да, в цих культурних студіях, якщо говорити від їх, основ, їх основоположників, тобто та теорія, яка е, дає нам погляд на <clears throat> маніпулятивні аспекти, на нерівності, тобто ось оце для них є важливішим. Да? Вони, е, ну, тобто, що ми бачимо в рамках культурних студій? Це і расові студії, це і гендерні студії, да? Всі ті напрями, які актуалізують, звертають свою увагу на нерівності, на маніпуляції, на домінування, на розподіл влади в суспільстві, на те, що є ті, хто експлуатує, кого експлуатують, хто домінує і є домінованими. Тобто оці аспекти для них важливі. важливі. А те, що якісна методологія, техніки, там включено спостереження, інтерв'ю, вони більш-менш подібні. Тобто це інструмент, а для яких теоретичних цілей ми його застосовуємо, в цьому відмінності. Ось я б так відповіла на ваше питання.
Дуже-дуже дякую. Всі ми в міжгалузевому такому міждисциплінарному просторі зараз, це дуже потужний тренд загалом для науки, тому семінар для прояснення термінології якраз і призначений. Я хочу попросити, щоб ми всі звернулися до чату, тому що тут уже зафіксовані е, запити були. Я от, е, бачу, що є запитання до пані Марти стосовно такого імпакт-чиннику, чи що, чи державні структури цікавились цим дослідженням, ну, власне, індексу медіаграмотності, чи цікавилися медійники, ну і як взагалі діалог вибудовується між дослідниками індексу медіаграмотності і іншими соціальними структурами, я би так трошки розширила, якщо можна.
Дякую, дякую за питання, пані.
Пані Оксані Подліняєвій за запитання.
Так, так. Я подякувала за питання. Насправді так, не я просуваю це дослідження, тому що дослідження проводить Детектор медіа, і воно презентує результати. І, наскільки я знаю, ось остання хвиля, вона пройшла із залученням певного переліку індикаторів від Міністерства культури і інформаційної політики. І, тобто, є зацікавленість і є бажання використовувати саме наш індекс медіаграмотності як центральний, як головний, на який, ну, більшість державних інституцій, які пов'язані з розвитком медіа, медіаграмотності, культурою, освітою, будуть спиратися. І така ж ситуація у освітян і у медійників. Тобто це те, що я чула, да, і ті презентації, які я робила. Крім того, хочу сказати, що є певний такий резонанс. Це робота виключно моїх колег з детектора медіа, тому що я презентую, я просто зробила декілька публікацій наукових, але розумієте, що це досить таке обмежене коло фахівців, і не, не всі, ну, хтось може прочитав, подивився, не, до піару справа не дійшла. Я, ми просто ще робили одне дослідження, і я хочу теж сказати, може зброшу силочку, за, на замовлення IREX робила дослідження компанія Ipsos, дослідницька. Вона якраз стосувалась медіаосвіти у дітей і підлітків десять-сімнадцять років. І там був блок з медіаосвітянами, я його вела, це був якісне дослідження, декілька фокусованих групових інтерв'ю, і якраз під час розмови люди казали про те, що вони бачили цей індекс і спиралися на нього для того, щоб розробити більш адекватний інструмент, да, щоб зрозуміти, де, де баги, де щось просідає, як можна з цим працювати. Тобто, здається, що є певний, певне просування, але наскільки воно достатньо, не можу сказати. Ну, думаю, що багато не буває <laughs> розповіді про медіаграмотність, медіаосвіту і динаміку цих індикаторів. Чому?
Колеги, чи є ще запитання до пані Марти? Я бачу, пані Наталя піднімає руку, будь ласка.
Дякую. Я, можливо, не запитання, а, власне, я хотіла подякувати пані.
Це у нас регіональний координатор Львівська область.
Дуже приємно.
Наталя Миколаївна, так.
Я хочу подякувати пані Марті за її виступ. І от ви говорили, що освітяни цікавляться цим дослідженням. Насправді, я на основі цього дослідження будую свої заняття з медіаграмотності. І дуже цікаво вчителям якраз відповідати на ці запитання, бо я проводжу <laughs> теж таке опитування, і потім вони зіставляють це з загальними результатами, вони бачать, як вони вписуються в загальну картину. І тоді е, є сенс обговорювати просто відповіді на ці питання і думати, от що ми можемо зробити, щоб цю ситуацію покращити. Тому насправді це дуже хороший матеріал, він практичний, він такий ем, з життя, так, от, що відбувається насправді, е, і він навіть краще працює, ніж якісь ми ігри пропонуємо, е, якісь розважальні вправи вчителям. А оцей матеріал, він, він дуже добре працює, тому що вчителі бачать реальну картину, вони себе бачать в цій картині, бо е, я їм, використовуючи там онлайн-інструменти, проведу там ментіметр, так, і проведу це опитування. І потім вони обговорюють, і вони думають, от як покращити, як змінити ситуацію. Тому я вам ще раз дуже вдячна.
Дуже приємно. Так.
Ви опиралися тільки на дві тисячі двадцять перший рік, так, але це другий етап. Я бачила, що також є вже презентації ваші.
Це друга. Зараз планується ще одна хвиля, третя хвиля, і ми думаємо ще туди додати індикатори, які пов'язані з, ну, станом теперішнім, да, з війною, з там різними нюансами і таке інше. А, а якісно зробили, це насправді дуже цікаво. А, да, і Одна ремарочка, просто у цьому індексі, розумієте, я загальну картинку намалювала, а є певні індикатори, вони дуже такі, ну, центральні, да, такі контрапункт. Ну, наприклад, розуміння взагалі, чи є суспільне телебачення, чи воно важливо, чи ні, чи важливо розуміти аудиторія, хто є власником каналу. Тобто такі, ну, прості, очевидні моменти, які можна відпрацьовувати в аудиторіях, ну, з вчителями, а потім вже з дітьми. Тому що, я так розумію, що часів, ну, замало в...
Так, про суспільне телебачення дуже таке туманне уявлення у наших вчителів. Вони дуже часто не знають, що це таке, чи в нас є суспільне телебачення. Дуже
Да-да-да.
В чому його різниця?
вдало там підійти. Звичайно, я не використовую абсолютно всіх питань, я використовую якісь такі, ну, можливо, що, знаєте, важливі так, для вчителя, на мою
О, тридцять чотири
Так,
думку.
відсотки.
шановні колеги, я розумію, проблема вимірювання медіаграмотності, вона у нас є центральною, і дійсно я хочу запропонувати, от прям не відходячи, як то кажуть, пані Марті, зробити уже в наступному році якийсь такий семінар саме для, саме присвячений вимірюванням.
А вибачте, да-да-да, <laughs> оце дуже дискусія. Дякую, пані Наталі.
І ми сьогодні ще в другій частині послухаємо фільтр, послухаємо детектор медіа. От нещодавно теж такі предметно орієнтовані вимірювання робили, для того, щоб нам от в цю модель репрезентативної рефлексії, яку ми ще в часи пандемії використовували, да, побачити себе на фоні тих досліджень, які репрезентують Україну, наприклад, загалом. Да, це дуже активізуючі такі методики, які наші координ... ну, у нас в експерименті використовуються. І я думаю, от нам би в деталях проговорити, які питання краще задавати, який досвід з цього приводу є. Можливо, навіть обмінятися якимись масивами для того, щоб краще усвідомити всі ці реалії і дати якісь строгі рекомендації на подальше використання. Є така у мене пропозиція, щоб ми цю дискусію продовжили. А зараз я так бачу, що є ще кілька реплік. Я, мені написала Наталя Федорівна, що має репліку по нашому дослідженню вчителів Донбасу, тобто тих, у нас теж було проведено дослідження потреб професійного розвитку вчителів Донецької і Луганської області підконтрольних територій ще до вторгнення в двадцять першому році. Пані Наталя, ну, якщо можна, коротко якісь репліки.
Е, Дякую, Любов Антонівна. Я це більше якби мала на увазі, що от в тій частині, де в нас будуть е, безпосередньо вже е, да, то більше, більше саме там на цьому зосередитися, щоб зараз не витрачатися е, в часі, тому що е, дійсно там дещо інші акценти, але теж все, що було почути тут, воно е, в форматі саме якісного дослідження, в якому я брала участь в цій частині, е, теж е, дуже відгукується.
Ага.
Дякую, пані Марта. Якраз хотіла лише цей момент зауважити, що дуже цінно, що ви підняли е, саме тут сьогодні е, цю е, тему, оскільки в нас є багато присутніх наших е, м, експериментальних закладів, і це теж дуже така важлива, е, важливий акцент для подальшого обговорення в наш, в рамках нашого медіаосвітнього експерименту.
Угу. Да, ну оскільки ми теж працюємо весь час створюючи індикатори, я хотіла ще уточнити, чи ви в якості індикатора знання про е, власників медіа використовували чи ні? Тому що там, ага, да, це теж дуже цікаво було б обговорити в тенденціях.
Так, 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 так.
І потім ще я хотіла сказати, що у нас розроблений індикатор потреби в якісних медіа з орієнтацією на ті критерії оцінки якості медіа, які використовують саме медійники. І я думаю, що в подальшому будуть ці всі наші індикатори вдосконалюватися, а моніторинг – це наше все, будемо дивитись динаміку. Дякую. Чи є до пані Наталі Бойко запитання, колеги? Якщо є, будь ласка, піднімаємо руки. Цифровізація – це теж наше все. <laughs> Туди йдемо. Да, я стосовно цифровізації тільки хочу зауважити, що у нас вже традиційно використовуються два індикатора медіакультури. Це критична медіакультура, тобто те, що там розпізнання маніпуляцій і так далі, і так далі, і технічна, тобто це самооцінка, власне, своєї технічної умілості, зробити те, се в інтернеті. І коли ми робили кореляційний аналіз, то ми побачили, що ці дві складові, ну, такої цифрової грамотності і медіаграмотності, вони по-різному абсолютно пов'язані із уявленнями про майбутнє, із громадянськими самовизначеннями. Тому це дуже цікавий теж напрям, ну, в межах розуміння соціалізуючих впливів, да? Тобто того, як це впливає, власне, на формування ідентичності. Так, якщо більше запитань у нас немає, то я надаю слово для підсумків цієї дискусійної панелі нашим спікерам, буквально одна-дві хвилини для того, щоб підвести підсумок цієї дискусії. Дякую. Ну, по порядку виступів, першу, перша пані Людмила.
Дуже дякую за такий чудовий досвід бути присутньою на цьому семінарі. Завжди дуже плідним є погляди з різних точок зору, да, з різних теоретичних, емпіричних підходів. Тому думаю, що всі ми пізнаємо щось нове і допоможемо іншим в цьому якимись своїми напрацюваннями. Дякую.
Дякую, пані Марта.
Дякую. Два, не знаю, що сказати, <laughs> не знаю, що додати. Ну, ну насправді, дійсно дуже цікаво і, ну, єдине, що, на жаль, мало, мало часу для того, щоб, знаєте, наратив таки розгорнути, чи про дослідження медійні, чи про, чи про дигіталізацію, про яку пані Наталія казала, цифрою, чи про медіаграмотність, про індикатори, про більш складні техніки аналізу. Просто єдине, що хочу сказати, що в нас все попереду, і мені здається, що от, от зараз якраз медіадослідження в контексті медіаграмотності, вони набувають, ну, особливого значення і якраз, ну, дуже так потужно розвиваються. Ну і будемо, будемо працювати, співпрацювати, <laughs> звертайтеся, і я до вас буду звертатися за допомогою, до того, щоб, так сказати, мати певні, так би мовити, орієнтири, да, розуміти адекватність інструменту і взагалі результатів дослідження. Дуже вдячна за можливість виступити.
Дякую, і пані Наталя Бойка. Ваш...
Да. Е, Дуже приємно долучитися до такої спільноти, тим більше, що взаємодія соціологів з психологами, з психологами завжди продуктивна, тому що психологи копають глибоко, і це дозволяє більш, скажімо так, ефективно розуміти ці процеси, які відбуваються. Тому я буду дуже рада також послухати доповіді психологів, щоб якби в подальшому, можливо, якась взаємодія психологів з соціологами задля більш ефективного вирішення цих проблем, я думаю, буде дуже доречною. Дякую.
Дякую, колеги. Ми завершуємо першу дискусійну панель, і пана Бурлачука будемо просити, щоб він зробив відео, і ми додамо, тому що там теж дуже масштабний такий е, підхід, е, який би нам розширив наші уявлення, я впевнена в цьому, і ми зробимо це вже в віртуальному форматі. Друга панельна дискусія, в ній буду я виступати і колеги-психологи, як і в третій. Третя більш практично орієнтована буде, скоріш за все, з аналізом досвіду, а друга – це власне дослідження, і оскільки я там доповідач, то щоб за часом слідкувати, я попрошу Наталю Федорівну Міренкову бути модератором, слідкувати, щоб ми не заговорилися, <laughs> спікери, бо дуже це солодко <laughs> розмовляти з такою е, поінформованою і зацікавленою аудиторією.